Пане Тарас, сьогодні ваша команда поступилася, але матч був цікавий, ну, принаймні для відстороненого вболівальника точно було багато моментів біля обох воріт. Ну і, в принципі, були близькі до камбеку, десь при, при два чотири, скажімо так. Як загалом оцінюєте гру?
Ну, гру я можу оцінити негативно, бо ми програли. Е, те, що стосується, що ви сказали, да, що в нас були якісь, якийсь був момент десь переломити гру. Ну, не знаю, я то не побачив, бо було у нас не дуже, не дуже багато шансів для того, щоб зрівняти рахунок. Але, да, ми хотіли перевернути все, але в нас трохи не вийшло це.
Можливо, десь наклалось те, що було попередній важкий матч з Хітом кубковий.
Да, то я не думаю, що то проблема. Проблема в тому, що неможливо е, пропускати три швидкі голи за три хвилини. І в нас, на жаль, класу ще не хватає, не вистачає, як у Урагана, да, з нуль три робити переможний матч. На жаль. Ну, нічого, будемо рухатися, рухатися далі, готуватися до наступних матчів.
В цьому контексті ще питання одне було питання від вболівальників в чаті трансляції, чому не було, чому Ілля Бакінський не стояв сьогодні?
Да, в нас однакові вратарі, і ми даємо ігрову практику одному, іншому. Ну, сьогодні по черзі у нас Володя стояв Вдовиченко.